Рада вітати всіх на моєму каналі. У мене є завдання, мені треба посадити часник. А як же його посадити, якщо це важка робота для мене? Я спочатку діляночку ось тут посапала сапочкою. Зараз я згребу зіллячко, яке в мене тут є. І тоді буду думати, що я далі буду робити, бо треба якось спушити землю. Покажу вам. Ось така діляночка. Зілячко я посапала. Зараз буду гребти. Інструмент ось. Зараз буду дивитися, чи в мене вийде. І що ви думаєте? Пластикові граблі мені не знадобились. Мокра земля і дуже важко вигрібати це зілля. Тож прийшлось мені взяти ось такі граблі. Я ось вигребла і зараз буду або копати чимось лопатою, чи, чи вилами, або дряпачкою буду дряпати і покажу вам. Вроді нормально виходить. Ще один гаджет, який я буду використовувати. Буду зараз дряпати те, що я трошки вилами по, по цей поковиряла. І тепер ще розіб'ю камінчики, гру, грудочки землі.
Буду зараз дряпать. Ой. І нарешті я справилась, показую, який в мене, яка в мене вийшла діляночка. І вона ще не завершена, бо мені тут ще бурячок треба забрати. Я використала сапку, щоб посапати зілля, граблі, щоб вигребти. Тоді вилки, щоб скопати, боки обкопала я. І дряпачку, щоб вже все це продряпати і порівняти. Тому що тут посередині вона земелька дуже м'якіша вийшла. Натягнула нитку, буду до завтра хай стоїть. Завтра буду садити чесник. Це перше, що треба посадити. А далі вже діляночку дороблю. Може, чес... Може, з цибульки трошки посажу, скільки там вийде рядочків. Ну що, втомлена, <laughs> але трохи вже почала роботу, то щаслива. Розігрілась, застібаюсь, бо робота добре нагріває. Отак я справилась цього року із ділянкою, бо посправді трошечки надумала собі, що <laughs> думаю, як я справлюся. Мені важко копати лопатою. Так що придумаю якось собі полегшувати роботу. Дякую за ваш час, якщо ви додивилися до цього часу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі! Підписуйтесь на мій канал. Далі буде. Слава Україні і героям слава!